Якось вночі, в глибокій тиші, коли місяць яскраво світив через вікно моєї хатини, прийшло до мене дивне видіння. Здавалося, що я вже не сплю, але й не зовсім прокинувся. Силует, що з'явився переді мною, був знайомий, хоч і нечіткий, то був сам час, що зібрав всі мої спогади в один момент. Я відчував, як він тисне на мої груди, немов намагається передати важливі слова. І ось, в тій тиші, я почув голос, тихий, але важкий, як камінь, що падає у море. «Трамп прийде до вас з миром», — сказав голос. Я зняв з себе плед і сів, бо зрозумів, що переді мною розгортається нова доля України. Той голос продовжував, і я вже не міг йому встояти. Він оголосить умови миру, але ці умови будуть важкими для твоєї землі. Я запитав у того, хто говорив, що це означає для нас, старих людей, для нашої рідної землі. Голос відповів мені так, ніби чув моє серце, що билося від болю. Ви втратите половину своєї землі. Ваша Україна буде поділена, і лише так ви зможете знайти мир. Від цих слів у мене серце стало каменем, а в очах з'явилися сльози. Що ж то за мир, коли доведеться жертвувати своїм рідним, своїми святими землями? Я не міг зрозуміти, як це можливо, як можна віддати те, що кров'ю виборювалося. І тоді знову прийшов той самий голос, більш чіткий, як дзвін, що не можна ігнорувати. Ви не зможете втримати все, навіть якщо будете боротися до кінця. У світі немає місця для маленьких, коли великі вирішують свої справи. Це було болісно чути. Моя душа відчувала, що це не просто видіння, це, можливо, те, що станеться, якщо нічого не змінити. Чи варто боротися далі, чи буде це тільки нова катастрофа? Я запитав, чи є шанс змінити цей шлях, який мені показували в видінні. Голос мовчав, але я відчував, як переді мною розгортається картина. В Україні настала мить, коли рішення не залежатимуть від нас. Я побачив обличчя людей, що сумно дивляться на землю, де колись були їхні домівки, а тепер лише спогади про те, як це було. Я не міг повірити, але десь глибоко в серці відчував, що це не просто страшна казка, це може бути наша реальність. І тоді я побачив, як мир вимагає свого, і світ навколо змінюється.
Невідомі сили, яких ми не можемо зрозуміти, починають диктувати умови, а Україна, мов маленька частинка в цьому великому світі, мусить пристосовуватись до нових правил. Я бачив, як один чоловік, схожий на Трампа, стоїть перед нами. Він був впевнений, але в його погляді була жорстокість. Це був той самий чоловік, якого ми бачили по телевізору, і ось тепер його слова звучали в моєму видінні, наче вирок. Він оголосив: «Це буде мир, але за вашу землю ви заплатите». Я вже не міг дивитися на те, як наша рідна земля починає зникати. Люди, які були тут з нами, починають зникати, їхні домівки стають чужими, і наша історія, здається, також йде у небуття. Моя душа ридала, бо я бачив, як ми втрачаємо нашу свободу, нашу гідність. Та було ще щось. У цьому видінні було дещо більше, ніж просто розповідь про те, що станеться. Це була попереджувальна картина, яка надихала на роздуми, на пошук відповіді. Як ми можемо пережити цей момент? Як ми можемо встати після такої втрати? Я запитав, чи можна змінити цей шлях. Голос відповів мені безжально: «Все, що вам залишилося, це вибір. Ви можете вибрати мир, навіть якщо він буде дуже важким, або продовжити боротьбу, але ціна буде ще більшою». Я зрозумів, що вибір лежить на людях, і це вони мають вирішити, як жити далі. Але в мене було відчуття, що незалежно від вибору, цей мир не принесе щастя. Тепер я сидів, мовчки слухаючи це передбачення. У моєму серці не було місця для легких рішень. Я знав, що люди шукають мир, бо втомилися від війни, але ціна цього миру була дуже великою. Я розумів, що неможливо просто забути, що сталося, і почати нове життя без болю, без втрат. Як же ми можемо рухатися далі, коли серце народжує тільки біль? Я бачив, як люди на вулицях моїх сіл обговорюють цю ситуацію. Хтось готовий прийняти умови, хоч і з болем у серці, а хтось іще сподівається, що все зміниться. Але я вже розумів, що цей вибір не за нами. Він був вирішений давно. Моя країна, моя земля буде розділена, навіть якщо ми цього не хочемо. І все ж я не міг залишити надію. Можливо, в нас ще буде шанс змінити цей курс. Можливо, все ще не втрачено. Я прокинувся. Це був лише сон чи видіння, але він залишив глибокий слід в моєму серці.
Я не знаю, чи справдяться ці пророчі слова, але я відчуваю, що ми стоїмо на порозі великої зміни, і ці зміни принесуть як страждання, так і нові можливості. Що б не сталося, ми повинні бути готові до того, що наш вибір визначить майбутнє. Але чи зможемо ми пережити цю важку боротьбу, коли нас відокремлюють від рідної землі? Ці питання не дають мені спокою. Видіння було таким реальним, що я не міг позбутися його образів навіть після того, як прокинувся. Я сидів на ліжку і намагався зрозуміти, що це означає для мене, для моєї рідної землі. Цей мир, про який говорив голос, може бути лише початком ще більшої трагедії. Що ми будемо робити, коли залишимося з половиною своєї землі і без свободи, яку так довго боролися здобути? Я звернувся до моїх найближчих братів, до тих, хто завжди був зі мною в цей важкий час. Ми сиділи на лавці, і я розповідав їм про те, що я побачив. Вони слухали мовчки, кожен з нас був у своїх думках, бо важко було навіть уявити таку ситуацію. Втрата половини нашої землі – це не просто територіальна втрата, це втрата душі, втрата того, що є для нас святим. І тоді я почув ще одне слово, яке залишилося в моїй свідомості. Не бійтеся, ваші душі залишаються непереможними, якими б важкими не були часи. Ваша сила не у фізичних землях, а в вашому народі, в серцях ваших. Ці слова зміцнили мене, але я все одно не міг відпустити той біль, що прийшов до мене в видінні. Я не хотів би, щоб цей вибір, ці умови миру стали частиною нашої реальності. Я молився про те, щоб цей сон залишився лише сном, а не став реальністю. Та що, якщо все це стане правдою? Як ми будемо жити далі, коли нас відкинуть на півшляху, коли всі наші надії на відновлення стануть тільки порожнім звучанням? Тепер я бачив, як мій народ, як наші люди повинні будуть вибрати шлях. Це важке рішення, яке розірве серце кожного з нас. Віддати половину своєї землі за мир чи продовжити боротьбу, що може забрати ще більше життів. Як вибрати те, що дасть надію на майбутнє, якщо мир стане лише ще однією ціною, яку ми маємо заплатити? Прокидаючись від цього видіння, я відчував біль, що не відпускає. Я не знав, що сказати людям, коли вони запитують, чи може це статися насправді. Як би ми не хотіли, ми не можемо передбачити всього, але те, що ми можемо зробити, це бути готовими до будь-яких змін і прийняти цей шлях разом, як один народ. Я стояв на своєму подвір'ї і дивився на поля, що простягалися переді мною.
Вони були спокійними і красивими, але я знав, що майбутнє принесуть нові бурі, і якщо ми не будемо готові до них, якщо ми не будемо єдиними в своєму рішенні, ця буря може зруйнувати все, що ми любимо. Так, це може бути лише видіння, але його уроки справжні. Ми маємо бути готові до змін, які принесуть мир, навіть якщо він буде страшним. Бо в кінцевому рахунку те, що ми зберігаємо в своїх серцях, визначить, чи зможемо ми пережити ці труднощі. Видіння не покидало мене. Україна втратить 50% своїх територій. Ці слова, як холодний вітер, що пронизує до кісток, залишилися в моїй свідомості. Пів країни, пів серця, пів душі – все це має бути віддано. Я бачив, як землю, за яку ми боролися, з якою ми плакали і сміялися, забирають. Від наших сіл, міст, полів залишиться лише пам'ять. І це не просто територіальна втрата, це втрата спадщини, втрата майбутнього, яке ми збудували з кров'ю і потом. В нашій душі залишиться цей біль, бо ми будемо розділені, розірвані між минулим і тим, що ще має статися. Знаючи це, я бачив обличчя людей, що вже намагалися змиритися з цією реальністю. Це буде важка ціна, і я не міг уявити, як ми будемо жити, коли половина нашої землі вже не буде нашою. Ці території будуть відібрані, і з ними зникнуть частини нашої культури, нашої історії, частини нашої ідентичності. Я бачив, як ми повинні були звикати до думки, що все, чого ми досягли, буде втрачене за одним рішенням, і хоча ми втрачаємо землю, не можна забувати, що серце країни залишається з нами, у тих, хто залишиться і продовжить боротися. Та навіть цей вибір буде зроблений не нами.